В Тальнівському яслах садку номер чотири «Світлячок» тиха година.
В цій групі знаходяться дітки від чотирьох до шести років, тому що на літо у нас групки зведені, і взагалі у нас п'ять груп в садочку, а на влітку ми зараз відкрили три групи.
Директорка закладу Тетяна Карпікова говорить, нині тут перебувають півсотні дітей. Восени їх очікують вдвічі більше. Торік, каже жінка, навчилися підлаштовуватися під графіки відключення електроенергії.
Минулої зими наші кухарі приходили на пів п'яту, на п'ять годин ранку, готували сніданок, обід і чекали, поки з'явиться світло, щоб його підігріти потім в обід. Дитячий садочок знаходиться в такій зоні, де дуже рідко відключають світло. Світло і вода майже є постійно.
Аби взимку обігрівати вихованців, використовують газовий теплогенератор, розповідає начальниця групи господарського обслуговування відділу освіти Катерина Осокіна.
Встановлено два котли, один потужністю сто ват, другий потужністю п'ятдесят ват.
Такий котел споживає до п'яти тисяч кубометрів газу на місяць. Цього, пояснює пані Катерина, вистачає, аби нагріти приміщення закладу. На випадок відсутності газопостачання мають поруч твердопаливну котельню.
У дві тисячі сімнадцятому — шістнадцятому роках ми провели модернізацію котельні, встановили два твердопаливних сучасних котли, які працювали в нас два сезони на дровах. Ми для твердопаливної котельні плануємо завести десь сто метрів кубічних дров, щоб було як резервне джерело теплопостачання.
Нині із тридцяти восьми закладів освіти громади, каже жінка, тридцять чотири готові до зими.
В основному у нас опалення здійснюється від газових теплогенераторних, від твердопаливних котелень, і вісім закладів загальної середньої освіти в нас опалюється від теплопостачальника. В цьому році ми плануємо придбати ще чотири генератори, тому що в нас на чотирьох закладах загальної середньої освіти ще немає.
Придбати додаткові генератори планують і для водоканалу, розповідає очільник громади Василь Сідько.
Генераторів три-чотири треба придбати. Там не такі потужні генератори, не такі вони якісні.
Нині використовують два генератори для підкачування води зі свердловин в період відключень електроенергії, розповідає начальник дільниці водопостачання Андрій Федорченко.
Приїжджає людина, є у нас кабель, під'єднує до генератора, виключає загальний автомат, заводить генератор і працює.
Так, пояснює керівник водоканалу Володимир Гречка, будуть почергово підтримувати достатню кількість води в мережі для десяти тисяч споживачів в дев'ятнадцяти населених пунктах.
Забезпечити повністю на сто відсотків із тисками, так як воно зараз по регламенту положено, зрозуміємо, що цього не може, бо ніякий генератор такого навантаження не витримає.
У разі блекауту, говорить пан Володимир, без води людей не залишать.
Коли, скажімо, відключиться все, не буде можливості подавати. У нас виведені Вже виведені шланги, якими ми зможемо роздати людям воду чи в баклажки, чи, чи в бочки.
Зі слів Василя Сідька, придбали генератори за кошти громади. Загалом на підтримку водоканалу торік спрямували сім мільйонів гривень. Залучилися і підтримкою іноземних партнерів, які на початку повномасштабної безоплатно передали генератор для відкачування води з каналізації, додає керівник водоканалу Володимир Гречка.
Його потужностей достатньо, щоб забезпечити енергопостачання каналізаційної насосної станції, яка качає каналізацію з усього міста.
За словами очільника громади, завершити підготовку до осінньо-зимового періоду планують до першого вересня. Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.